Добрий день, любі малята! Скажіть, яка в нас зараз пора року? Так, в нас зараз осінь. Сьогодні я запрошую вас в гості до їжачка. Він готується до зими і просив нас допомогти йому. А що ми візьмемо до їжачка? Що він полюбляє? Не знаєте? Тоді послухайте віршик.
Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. То що ж любить їжачок? Груші, яблука, сливки. Як назвати це одним словом? Фрукти. Це все фрукти. А де ростуть фрукти? У саду. Тож вирушаємо до садка. У садочку ми бували, спілі фрукти там зривали, вгору ручки піднімали, в кошик фрукти ми поклали. Скажіть, дітки, яке в мене яблуко, велике чи маленьке? Велике. А це яблуко велике чи маленьке? Маленьке. Яким словом називають маленьке яблуко? Яблучко. А скажіть, яка це груша? Велика чи маленька? Велика. А ось маленька грушка. Велика слива, а маленька сливка. Тепер можна йти до їжачка. А ось і він. Нумо частувати їжачка. Їжачок, візьми, будь ласка, яблуко. Воно велике, червоне, смачне, солоденьке. Їжачок вам дякує, діточки, за те, що ви допомогли приготуватися йому до зими. Та нам час повертатися.
Тож, діточки, де ми сьогодні з вами побували? В гостях у їжачка. А чим ми пригощали їжачка?
Яблуками, грушами та сливами. Ви сьогодні дуже добре попрацювали. До наступних зустрічей!